Прогноз на 2025 рік для левів. Вітаю вас, мої чарівні! З вами практикуючий астропсихолог Клименко Наталія. Зараз поговоримо про важливі аспекти, що будуть торкатися вашого життя і будуть змінювати його в кращу сторону, адже 2025 рік – це рік звільнення, це рік зміни енергії багатьох планет. А також розкажу про зміну енергії вищими планетами, що має вплив на цілі покоління, і про те, як кармічні точки також змінюють свої знаки і ставлять перед нами нові задачі на найближчий період. Для енергообміну прошу вас ставити лайки, вдячна буду за ваш зворотній зв'язок. Сподобається відео, підписуйтеся, буду дуже рада. Почнемо із вищої планети Плутон. І ще з 20 листопада 2024 року він перейшов у ваш сектор партнерства, тобто на вас чекають на найближчі 22 роки зміни, які торкаються партнерських взаємовідносин. Це стосується ваших партнерів по шлюбу або ж по бізнесу, опонентів та клієнтів. В цей період будуть не просто зміни, а кардинальні зміни, які будуть впливати на ваші взаємовідносини з іншими людьми. Плутон дає великі досягнення, але й потребує великої відповідальності. Зараз у вас може бути напружений період, особливо якщо ви асцендентний лев, або ж народилися в першій декаді, і ваше сонце знаходиться із 1 по 4 градуси знаку Лев. Напруженість полягає в тому, що саме на вашій осі партнерства зараз іде протистояння, опозиція між Плутоном та Марсом, аспект боротьби, аспект відстоювання своїх прав. Тож приготуйтеся, на найближчі 22 роки будуть зміни. Це може бути зміни ваших партнерів. За цей період ви можете одружитися або ж розлучитися. І це будуть зміни, які будуть давати вам також і духовний ріст. Ще однією важливою вищою планетою є Плутон. І цього року він робить інгресію із знаку Риби в знак Овен. За цей період він буде робити гармонійний аспект саме до вашого знаку, адже це також стихія вогню. Буде заходити в ваш дев'ятий сектор, який відповідає за вищу освіту, мандрівки, еміграцію, все далеке, іноземне, це дім розширення кругозору, філософії та юридичних питань. Нептун може давати вам багато відряджень, багато мандрівок та зустрічей із впливовими людьми, а також можливість проявляти свій власний авторитет. Поки що Нептун йде по вашому восьмому сектору, а із 30 березня він переходить в знак Овен, і цей період співпадає із настанням сонячного затемнення, тобто на період зростаючого місяця. Із 4 липня І до 10 грудня Нептун буде ретроградити, і за цей період він із 22 жовтня повернеться знову в знак Риби, ваш восьмий сектор, щоб наприкінці року ви щось допрацювали, переглянули у питаннях, які стосуються великих грошей, фінансів, спільних із партнерами, а також психології, езотерики, питань соціальних виплат, страхування, це можуть бути аліменти або ж виплати від держави, банківські системи також і митний контроль. Уран – планета креативності, неординарності, різких змін, зараз знаходиться в знаці Телець в вашому 10-му секторі, що вказує на необхідність змін, оновлення в темі кар'єри. Це можуть бути різкі зміни, що пов'язані із зміною керівництва, або ж ви можете змінити посаду, вийти на новий рівень свого життя. Зараз він ретроградний, а із 30 січня переходить в прямий рух. Із 7 липня він переходить в знак Близнюки, ваш 11-й сектор, що вказує на неочікувані зміни, які стосуються ваших друзів, однодумців та соціальних проєктів. Це може бути навчання астрології для когось, або ж, в принципі, навчання і знайомства, отримання інформації через онлайн. 11-й сектор – це дім повторних шлюбів, а також дітей, які не є вашими власними, проте ви можете з ними контактувати. Це можуть бути неочікувані зустрічі для вас або ж отримання важливих знань, реалізації ваших планів на майбутнє. Із 6 вересня Уран буде в ретроградному русі. Із 8 листопада він знову повертається на короткий період в ваш 10-й сектор, для того, щоб ви щось могли допрацювати, оскільки Уран належить до планети інновацій, креативності, то ви можете щось вдосконалити і переглянути питання, які стосуються вашої кар'єри. Це може бути перепідписання угод або ж зустрічі повторні із людьми, які можуть стати вашими друзями, а також заручитися підтримкою впливових осіб. До соціальних планет належать Юпітер та Сатурн. Сатурн зараз знаходиться в знаці Риби, а в вашому восьмому секторі. Це вказівка на те, що зараз перед вами стоїть велика відповідальність щодо питань фінансів, спільних ресурсів. Це можуть бути підписання серйозних контрактів із 25 травня і до 1 вересня. Ненадовгий період буде переходити в знак Овен, ваш дев'ятий сектор. Тобто тут уже можуть бути серйозні відносини, знайомства із впливовими людьми, вони можуть бути старшими за вас по статусу або ж віку. Це може бути серйозне ставлення, пов'язане із вирішенням юридичних питань, а також оформленням важливих документів. Із 13 липня і по 28 листопада Сатурн буде в ретроградному русі. Тож він знов із 1 вересня переходить в знак Риби, ваш восьмий сектор, для того, щоб ви під кінець року щось допрацювали, підкоригували в питаннях, які стосуються спільних ресурсів та фінансів, а також Вирішенням питань спадку, можливо, для когось. Це можуть бути зміни банку або ж оформлення страхування. Юпітер, планета удачі, розширення, зараз в ретроградному русі до 4 лютого. Він знаходиться в вашому 11 секторі, що відповідає за ваші результати, плани на майбутнє, а також друзів та однодумців. Це може вказувати на збільшену кількість вашого спілкування. Ви можете відвідувати грандіозні заходи, бути в великих колективах, а також розшириться коло вашого спілкування саме через виступи, через соцмережі. 10 червня Юпітер переходить в знак Рак і дає успіх вам в 12 секторі, тобто в секторі, що відповідає за все далеке, незвідане, це дім езотерики, таємниць, режимних об'єктів. Це чудова можливість для того, щоб ви мали успіх при еміграції або ж отриманні таємної інформації, важливих документів. Із 11 листопада Юпітер буде в ретроградному русі, що може давати повтори ситуацій, які будуть припадати на середину вересня. Адже саме цей період буде осінній коридор затемнень. Тож будьте уважними, це кармічний період, який буде вимагати від вас прояву вашого авторитету. Марс, планета активності, ініціативи, до 24 лютого знаходиться в ретроградному русі, а із 6 січня він перейшов в знак Рак, ваш 12 сектор, тобто у вас буде більше активності знову в вашому 12 секторі. Це може бути допомога вашим партнерам по шлюбу, або ж активність, яка пов'язана із не стільки соціальною роботою, скільки із допомогою вашим близьким, наприклад. Роботи може бути багато, але вона може бути усамітненою і віддаленою. А з 24 лютого Марс переходить в прямий рух і вже не буде давати стільки агресії та напруженості, просто буде допомагати вам реалізовувати ваші плани. Із 18 квітня він переходить в ваш перший сектор і буде давати вам чудову можливість для того, щоб ви більш яскраво проявляли себе, взаємодіяли з іншими людьми, показували свої навички. Для кого це може бути періодом нової тактики в поведінці та прояві себе, зміни іміджу. Венера, планета гармонії та краси, взаємовідносин, з 3 січня перейшла в знак Риби, а із 4 лютого переходить в знак Овен, ваш дев'ятий сектор. Там, де Венера, там успіх. Це може бути отримання важливих документів, важливі зустрічі, а також інформація, яка стосується далеких земель, іноземців та вищої освіти. Із 2 березня і по 13 квітня Венера буде в ретроградному русі. Саме в цей період нам може щось не подобатися. Венера буде вимагати більше ініціативи. Венера може давати нестабільність почуттів, вам може здаватися, що вас не розуміють. Із 13 квітня Венера переходить в прямий рух, буде знову розвертатися із вашого 8 в 9 сектор і буде давати вже можливість проявляти себе більш гармонійно, налагоджувати відносини і справи, пов'язані із податками, спадком, соціальними виплатами, а також вирішенням юридичних питань, будуть протікати більш гармонійно і швидше. Меркурій – планета мислення, інформації, спілкування, із 8 січня переходить в знак Козеріг, ваш шостий сектор, що дає можливість вам бути більш відкритими для спілкування, буде багато інформації, можливі переїзди, короткі поїздки, які пов'язані із вашою роботою, з вашими рутинними побутовими обов'язками. Період ретроградності Меркурію в цьому році буде із 15 березня по 7 квітня, а також із 18 липня по 11 серпня та із 9 листопада по 29 листопада. За цей період Меркурій буде повертати вас до питань, які стосуються вирішення питань еміграції, далеких земель, мандрівок або ж юридичних питань. Із середини липня і на початку серпня це буде період, коли ви зможете переглядати свої взаємовідносини з іншими людьми. До вас можуть приходити ті партнери, яких ви знали вже колись, може бути перегляд ваших навичок, стилю та іміджу. А в листопаді ви можете повертатися до свого хобі, яке у вас було раніше, може бути прихід ваших колишніх коханих, повернення до хобі або ж тієї улюбленої справи, яка вас надихала. Також це може бути періодом, коли ви зможете відпочивати там, можете взяти відпустку туди, де ви вже були. Це може бути і повернення до питань, пов'язаних із вашою нерухомістю, особливо із 19 листопада. За цей період ви можете повертатися до вирішення сімейних питань, питань нерухомості та місця проживання. Також в цьому році на нас чекають і два коридори затемнень. Весняне починається 14 березня місячним затемненням, а 29 березня буде сонячне затемнення. За цей період можливі кармічні події. Ви отримаєте результати, які пов'язані з грошима, які ви заробляєте власною працею. Це може бути перегляд ваших доходів або ж джерел доходів, отримання винагороди за вашу діяльність. Це може бути і зміна роботи, або ж, оскільки на цей період припадає ретроградний Меркурій та Венера, може бути зустріч із клієнтами, які у вас вже були, або із вашими партнерами, або ж повернення на стару роботу. Це може бути і періодом перепідписання угод.
29 березня буде новий місяць, тобто сонячне затемнення поблизу кармічного місячного вузла, що відкриватиме перед вами можливості, пов'язані із дев'ятим сектором. А він відповідає за мандрівки, за еміграцію, за переїзди в іншу країну, наприклад, або ж в інше місто, кудись далеко. Це може бути періодом вивчення нових мов та культуру, розширення кругозору, здобуття освіти або ж підвищення кваліфікації. В період дії осіннього коридору затемнень, що почнеться з 7 вересня о 20 годині 12 хвилин за київським часом, ви зможете отримати результати або ж ясність, яка стосується восьмого сектору. Тобто для когось це може бути періодом отримання звістки про вагітність. Хтось захоче вивчати езотерику або ж психологію. Це сприятлива можливість для підписання документів, пов'язані із власним бізнесом, або ж результати, пов'язані із розподілом спільних фінансів та ресурсів із партнерами. Для когось може бути періодом, пов'язаним із вирішенням питань спадку, податків, митниці, соціальних виплат, аліментів, наприклад, зміни банку або ж банківських карток, отримання доходу від ваших інвестицій. 29 вересня буде новий місяць, тобто сонячне затемнення поблизу кармічного місячного вузла, що вказує нам нові можливості, які відкриваються перед вами стосовно ваших талантів, або ж всього, що стосується вашої самооцінки та грошей, які ви заробляєте власною працею. Це може бути вихід на нову роботу, підвищення цін за ваші послуги, це може бути визнання вас як спеціаліста, або ж сприятлива можливість для того, щоб ви проявлялися через роботу голосом, заявляйте сміливо про себе, виступайте, взаємодійте з іншими людьми. Ще одним важливим кармічним аспектом цього року є зміна кармічного місячного вузла Раху знаку. Він переходить із знаку Овен в знак Риби. І це торкається вашого восьмого сектору. Тобто на найближчі півтора року перед вами постає задача, щоб ви вирішили всі питання, які пов'язані із кризовими ситуаціями в вашому житті, питаннями розподілу спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами. Для когось це може бути періодом створення власного бізнесу, отримання великих грошей. Ви можете контактувати із грошима, які не є вашими власними, це можуть бути і банківські системи, але ви можете отримати винагороду саме через взаємодію із цими фінансами. Або ж це може бути сприятливим періодом для когось стосовно зачаття, вивчення езотеричних наук, психології, вирішенням питань спадку, соціальних виплат. Більш детально зніму окреме відео стосовно цієї події.
А також кармічними показниками вважаються і білий та чорний місяць. Білий місяць або ж селена символізує янгола-охоронця, вищі сили в нашій натальній карті. І з 13 січня білий місяць переходить в знак Рак, а ваш 12-й сектор. Тож вищі сили будуть вам допомагати реалізовувати все, що пов'язано із далекими землями, еміграцією або ж езотерикою. Допоможе вам звільнитися від обмежень, страхів, для когось від залежностей або ж від тягаря минулого. І з 14 серпня білий місяць буде переходити в знак Лев. Ви самі можете для когось стати провідником світла через ваше слово, підтримку. Ви можете допомагати іншим людям. Чорний місяць або ж Геката, що символізує тіньову сторону нашої особистості, зараз знаходиться в знаці Терези у вашому третьому секторі і міг давати зацикленість або ж побоювання, які стосуються партнерських взаємовідносин, особливо щодо ваших колег по роботі, близького оточення. А із 27 березня чорний місяць буде переходити в знак Скорпіон і може давати побоювання, які стосуються вашого місця проживання та сім'ї. В цей період може здаватися, що вас не цінують там, не поважають ваші члени родини, або ж вам некомфортно там, де ви зараз знаходитеся. Може бути побоювання за свою нерухомість або ж земельну ділянку. Із 20 грудня чорний місяць буде переходити в знак Стрілець і вже може давати напружені обставини, провокації, які стосуються дітей, коханих людей, романтики. Це може бути періодом, коли ви можете бути зацикленими на романтичних побаченнях, на партнерах, на людях, які вам зустрічаються. Ви можете одягати рожеві окуляри і наділяти їх такими рисами, які їм не притаманні насправді. Або ж вам навпаки може здаватися, що вас ніхто не любить і не цінує, і ваша навіть творчість надає вам більше радості, вас нічого не надихає. Ось така підступна дія чорного місяця. Та саме в цей період ви можете її пропрацювати і вирішити для себе все ж таки, що для вас є цінністю, що не дає вам крила і хто дійсно вас підтримує. Я бажаю вам успішного року, реалізації ваших планів та проєктів. До наступних зустрічей в наступних відео.